Усім самий величезний, величезний привіт. Я запрошую вас в магазин Аврора. Сьогодні дуже багато акцій, тобто нові акції, знижки в магазині Аврора. Розпочинаються акції з 23 по 29 включно грудня. Дякую вам за ваші перегляди, дякую за вподобайки і за коментарі. Я вам дуже-дуже вдячний. Хочу сказати, що зараз триває знижка до 50% на всі настільні та розвиваючі ігри для дітей. Акція триває з 23 грудня до 1 січня. Та й навіть зараз я бачу, що хороші знижки на дитячі іграшки. Деякі позиції навіть є зі знижкою 50%. Це також зверніть увагу. Дуже багато всіляких новинок, як для хлопців, так і для дівчаток. Дивіться, яка цікава ракета з динозавром. Хочу сказати, що вже адвент-календарі поставили зі знижкою. Ну, але хочу сказати, що вже закінчується. Ще пару днів і буде вже Різдво. І адвент-календар вже буде недоречний, мені здається. А для самих маленьких дуже чудова іграшка, ліхтарик з такими от колечками, як правильно сказати, слайдами. Вставляєте батарейку, дитина натискає на кнопочку і на стіні з'являються різні-різні казкові герої. 44 гривні зараз зі знижкою. Ну і також для хлопців дуже багато різних металевих моделік, як ми казали раніше, металеві модельки, машинки зі знижкою також хорошою. Зі знижкою зараз свічки у баночках по 55 гривень, в асортименті аромати. Зі знижкою знову поставили ось ці підставки декоративні по 44 гривні, знижка 50%. Вони в різних кольорах. Свічники скляні в нашій Аврорі в двох кольорах по 44 гривні. Ось такий ніжно-рожевий і ось такий, можна сказати, фісташковий. Знизили ціну на декор рослинки в горщиках по 44 гривні. Тут дуже-дуже багато різних усіляких. Декоративне кашпо у вигляді ось такого котика, мабуть, 55 гривень. Ні, вони по 29 гривень, ще дешевше.
Зі знижкою ось таке відерце декоративне по 74 гривні. Зі знижкою по 11 гривень ось такі прикраси новорічні паперові куля. Вони в зложеному вигляді мають такі, у зложеному стані <laughs> мають ось такий вигляд. Якщо їх розложити, бачите на фотографії, ось так от будуть мати вигляд. До речі, на магніті. 77 гривень ось така цікава пряжа. 7 метрів. Так, ось така ще, але я не пам'ятаю, чи була пряжа зі знижкою. Зараз подивимось, чи ця буде зі знижкою. 64 поки що тримається в ціні, в повній, по регулярній ціні, кольори в асортименті. І оця також така цікава пряжа, пухнаста. Ціна такої, також кольори в асортименті 77 гривень. Така теж достатньо кольорів, 64 гривні. По 22 гривні набір декору для рукоділля, різні квіти. А ось такі по 27 гривень. Набір тіста для ліплення 49 гривень. Ось така маса для ліплення також зі знижкою, зараз 19 гривень. Пластилін кольоровий 12 штук 34. Набір маркерів 4 штуки 44 гривні зараз. 9 гривень набір кольорових стікерів. 29 гривень набір фломастерів, 18 кольорів. 29 гривень набір олівців кольорових тварини, 8 штук. Фломастери 29 гривень. Зверніть увагу, це двосторонні. 29 гривень набір приладдя канцелярського. А в Аврорі навіть вже з'явилась ось така глина для ліплення. Це новинка. 99 гривень, пів кілограма. Нічник мережевий з датчиком освітлення. Квадратний 34 гривні. Так, ось такий є трішки дорожчий, це сенсорний. По 49 гривень зі знижкою. Лампи настільні, вони йдуть із прищіпками ось такими. Досить добре фіксуються і можна ставити і регулювати їх під кутом, згинати. 119 гривень зараз зі знижкою. По 99 гривень ліхтарики акумуляторні. 99 гривень. А ось такі ліхтарики можна придбати за 25 гривень, ручний на батарейках.
Ліхтарик, який кріпиться на голову. Я спеціально відкрив показати вам. Зараз він зі знижкою. Ціна 69 гривень. А, 16 по 22, бачите, як цінник не зняли. Годинники на стіну в магазині Аврора зараз, ого, не витягну. Хотів переставити. 147 гривень зі знижкою, були 229. Ось такі можна придбати за 55 гривень зараз. Кольори в асортименті. Так, зі знижкою лампа переносна, відкривати не будемо, точнісінько така сама, як на картинці. 149 гривень, зараз зі знижкою 40%. Також зверніть увагу. Зі знижкою зараз в Аврорі дуже багато лампочок. І велика кількість іде зараз зі знижкою. 29 гривень. І отакі також по 29 гривень. Нові зірочки з'явились, 59 гривень нічник. Це, мабуть, для дітей в кімнату. А ось ці хмаринки вже були, 69. Зі знижкою ось такий прожектор світлодіодний. Холодне світло, ціна його 149. Фарба для волосся Мальва по 32 гривні. Освітлювач для волосся 27. Шампунь літровий, Тропікана, Пінаколада зі знижкою 59 гривень, об'єм цілий літр. Зі знижкою також зараз шампуні, тобто чоловічі гелі для душу. Ну, написано 2 в одному, можна використовувати як і шампунь. 750 мл, велика пляшка, 84 гривні. Також зверніть увагу, ось цей набір подарунковий зараз по 99 гривень у наборі гель для душу та скраб для тіла 99. Набір Сйоз, тут шампунь та кондиціонер для волосся 299 гривень. Подарунковий набір Фа по 159, гель для душу та кульковий дезодорант, або гель для душу та шампунь 159 гривень. А ось цей набір зараз можна придбати з хорошою знижкою. Тут в складі набору гель для душу, крем для рук, міст для тіла, бальзам-кондиціонер для волосся і ще й мочалка. І цей набір зараз 129 гривень. Так, а ось такий набір вже трішки дорожчий. Шаума. Це у нас гель для душу та шампунь сухий 239 гривень. Хочу вам показати ось таку новинку. Дивіться, яке гарне пакування. Набір аксесуарів для догляду за тілом. 4 штуки. Тут масажер, пемза, щітка і мочалка. Ціна такого набору, зараз скажу, покажу вам як новинку, 169 гривень.
А ви вже бачили, козацькі скарби можна придбати за 77 гривень і не потрібно нічого купувати, ніяких партнерів, ніяких товарів партнерів, ні, будь-яку суму не треба набирати, як написали, чи здається від 99 гривень, не пам'ятаю вже. Можна просто прийти і придбати за 77 гривень. Засіб для миття посуду по 28 гривень, 500 мл зі знижкою. Ой, засіб, ви бачите? Це я думаю про своє і вам розповідаю всяку. <laughs> Це рідке мило. Почалась тривога. Знову почалась тривога і в мене одразу так настрій впав до самого низу. Але потрібно познімати. 42 гривні. Бачите, взагалі в голову нічого не приходить. 42 гривні ось таке крем-мило рідке, цілий літр 42 гривні. Зі знижкою гелі для душу Old Spice по 105 гривень, 250 грамів. Є трішки більші, по 400 мл, вони по 132 гривні. В акції шампуні Head & Shoulders 400 мл 149. А це хочу показати новинку в магазині Аврора для чоловіків. Це у нас навіть не знаю що, шампунь написано. Шампунь 400 мл. Показую вам як новинку, 99 гривень. Зі знижкою ось такий цікавий набір подарунковий чоловічий. Це гелі для душу по 109 гривень. Ось такий набір Head & Shoulders шампунь та дезодорант Old Spice можна придбати за 299 гривень. Також, хто користується Pantene Pro-V, хочу сказати, що зараз дуже хороша ціна на Pantene Pro-V в магазині Аврора 400 мл, ще ця вага сама, 116 гривень. Тому що в інших магазинах вже стоїть 360 об'єм вага і ціна дорожча. Зі знижкою також Сульсена 134 гривні. А це чоловічий шампунь-кондиціонер 2 в 1, охолоджуючий для щоденного використання. Номінал 400 мл, 62 гривні. І тут ще я ось такий знайшов універсальний для волосся та обличчя та тіла. Це 3 в одному йде. Можна використовувати його як шампунь, як гель для душу. 62 гривні і як умивачку. Лише 15 гривень коштує ось таке рідке мило для рук. Цитрусова вечірка 450 мл. Я хочу сказати, що непогана ціна на запаску таку. Тверде мило Grand Charm 125 грамів по 19 гривень. Є різні аромати.
Це також тверде мило 200 грамів, тут вага більше 29 гривень. За 29 гривень можна придбати ось таке тверде мило кремове з гліцерином. Тут 4 шматочки по 29 гривень, я вже сказав, і також аромати є різні. 39 гривень ось таке тверде мило Grand Charm. І дуже хороше Дуру, морські мінерали подвійне. 99 гривень. Тут 4 штуки по 100 грамів. Так, ну якщо би я не знав, що у моєї бабусі була грілка, ось, якщо б у бабусі не було цієї грілки, я би не знав, що це таке. <laughs> Думаю, що ж це таке? А це грілка гумова з малюнком. Мабуть, наливати тепленьку водичку, якщо дуже прохолодно в квартирі, і гріти малечу. Кольорова гама різна. Зверніть увагу, вони з цієї сторони гумові, а з іншої сторони ось такі м'ягенькі, тепленькі. В акції зараз інструмент для педикюру, пилочка, вона чотирьохстороння. І дивіться, яку я ще знайшов ось таку цікаву, також пемза зі щіточкою, ціна такої 9 гривень. Зараз також з хорошою знижкою. Зі знижкою шампунь дитячий каченя кряка 250 грамів. 36 гривень. І також оці засоби, вони часто в інших магазинах також я бачу, шампунь, піна для ванни, гель для душу, тобто можна використовувати як три в одному різні аромати. І зверніть увагу, тут об'єм 500 мл 59 гривень. Для маленької принцеси, як я говорю, ось такий шампунь-кондиціонер в гарних пляшечках 300 грамів 44 гривні. Зі знижкою зараз поставили шампунь «Оберіг» від Екми Колор і також бальзам Екмі Колор зі знижкою для волосся 74 гривні 500 грамів. Хто користується Ельсев, 119 гривень Ельсев 400 мл. І також зі знижкою можна придбати бальзами Ельсев 200 мл по 109 гривень. Шампуні Сйоз в магазині Аврора 139 гривень 440 грамів. І Шаума по 74 400 мл. Зі знижкою ось такі вечірні сумочки. Ще йде рімінець довгий на плече. 129 гривень зі знижкою.
Зі знижкою ось такі рюкзаки, також кольори в асортименті. Я пам'ятаю, що дійсно вони кольори в асортименті, але, на жаль, у нас всі розібрали, тому показую один колір пудровий. В вашій Аврорі, можливо, ще є різні кольори, 149 гривень. Також зі знижкою чоловічі сумки через плече, також шкіра молодого дермантину. Ціна такої сумки зі знижкою, зараз вам скажу, 199 гривень. Всередині є також кишеньки і ззаду також кишенька. Що саме цікаве, в іншій Аврорі є тільки в одному кольорі, були темно-сині, я вам показував, а в цій Аврорі, <laughs> дивіться, теж такі от в одному кольорі, тільки інших кольорів нема. Також 129 гривень, як і ті були темно-темно-сині. Не знаю, чому так, що в різних Аврорах нема, щоб усі кольори були. Ось такі також кольорова гама різна, по 59 гривень. Такі гаманці також зараз зі знижкою. І я гадаю, що кожна паняночка повинна мати червоний гаманець, правда ж? Всередині дуже багато відділення для карток, для дріб'язку, на купюри і ще має ось такий хляйстик. Кріпиться збоку. І він зараз зі знижкою, ціна такого гаманця 99 гривень. В акції ось такі спортивні сумки, як я говорю, бананки. Тут дуже багато кишень і хочу сказати, що на дотик надзвичайно приємно на дотик сам матеріал. Ціна такої сумки бананки 99 гривень. Ось такі гаманці також всередині, які я показував щойно. Точнісінько так само виглядають. Мають всередині вигляд такий, дивляться, мають вигляд. <laughs> По 99 гривень. Ось такі сумки клатч також в різних кольорах вони йдуть. Має довгу шлейку на плече. І добре, що сама застібка магнітна. Не треба постійно виривати, знаєте, як деякі такі, що поки відкриєш, то й можна сумку саму розірвати. Вона зараз в акції, бачите, як я хочу просканувати. <laughs> 119 гривень. Сумка клатч жіноча. Сумка також з ремінцем довгим для маленької принцеси. Дивіться, який цікавий чудовий малюнок. Також зараз зі знижкою 29 гривень. Сумка дитяча на плече. Також зараз сезон на шапки, холодно, 119 гривень мороз. Зі знижкою можна придбати шапки, в'язані, подвійні всередині. Ось такі по 139 гривень, також подвійна з бамбоном. Ось такі жіночі шапки також зараз зі знижкою. 77 гривень. Для самих маленьких по 49 гривень. Ось такі кольори також в асортименті. Так, ось це я показував по 77 гривень і знайшов ще кольори.
Також зі знижкою дитячі набори по 169 гривень. Тут шапка і шарф, також кольори в асортименті різні. Знайшов ще ось такі цікаві з люрексовою ниткою дитячу по 149 гривень. 179 гривень, також двійка, шапка та шарф. Кольори також в асортименті. Взагалі тут ще можна показувати дуже багато інформацію. Я вам подав, що шапки можна зараз придбати з хорошими знижками. Буду закінчувати відео, бажати вам всього-всього найкращого, економних покупок і до наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.